Сьома вечора в Україні, 712-та доба повномасштабної війни. Про все найважливіше фронту і тилу. До вашої уваги. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Чотири людини загинули, ще одну поранено внаслідок обстрілу середмістя Херсона. Рашистська армія завдала артилерійського удару по місту опівдні. Як повідомляє місцева влада, двоє чоловіків 45 та 50 років згоріли в автівці. Їхні тіла виявили рятувальники, які гасили пожежу. Ворожа атака також забрала життя літньої жінки, яка на момент обстрілу була на вулиці. Четверта жертва атаки – 60-річний чоловік із пораненнями ушпиталений і 24-річний місцевий житель. За минулий тиждень російська армія понад 1500 разів обстріляла українські міста та села. Окупанти атакували більше як 5,5 сотень населених пунктів. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, інтенсивність ворожих обстрілів зросла на чверть. Атаки з боку окупантів забрали життя 12 людей, ще 60 поранені. Найбільше від вогню загарбників потерпала Запорізька область. Ігор Клименко подякував рятувальникам і поліцейським, які першими прибувають на місця обстрілів, ліквідовують наслідки, розбирають завали та допомагають постраждалим. На Запоріжжі піхоту й техніку чужинців шматує веселий Роджер. Бойовий тандем, який колись нарізно прислуговував окупантам та після контрнаступу на Харківщині восени 22-го опинився на правильному боці. Тоді воїни 127-ї бригади ТРО заволоділи ворожою технікою, вантажівкою та зенітно-артилерійським комплексом радянського зразка і пристосували їх до сучасних військових потреб. Який вигляд має та як працює по російських позиціях трофейна техніка, бачили наші кореспонденти.
Знайомтесь, це Роджер, що колись був просто Уралом і прислужував росіянам, та восени 22-го пристав на світлу сторону сили.
Затрофеили в Харьковской области, когда отбили, отодвинули.
Окрім вантажівки, вояки 127-ї бригади ТРО тоді надбали цю гармату. Нині вона із Роджером не розлий вода. Задля маневреності зенітці зняли колеса та встановили її у кузов.
Пушка из-под Изюма, машина тоже где-то вот из-под Изюма. Ну, около месяца ушло на все это восстановление, чтобы это все поехало и начало стрелять.
Розрахунок гармати, яка шматує ворожу техніку і піхоту на Запоріжжі, очолює 26-річний В'ячеслав з Харківщини. Він сам доброволець, тож певен, війську нині потрібні вмотивовані бійці.
Силой точно не получится сюда заволочь людей, но они не боевая единица. Как-то вовлекать, как-то обучать, чтобы люди сами хотели.
Якщо ми втомимось, то нікому буде воювати. Буде важче ще.
Умотивовані побратими-добровольці Дракон та Морпіг, колишні будівельники з Харкова, готують свою лялечку до бойового виходу.
Ось так ложимо касету Взводимо ручним управлінням затвор.
Взводится. Да, там.
32-річний вояк на псевдодракон каже, цьому трофейному зенітно-артилерійному комплексу більш як півстоліття, та поки не підводив.
Називається вона С-60. Калібр у неї 57 мм. Можна стріляти очередю, як з автомата, так і одиночним вистрілом. Сьогодні у нас піхота, окопні щури, як кажуть.
И самое главное, чтобы нас не обнаружили. Если не обнаружили, то працюємо далі. Если обнаружили, то где-то перемещаемся и працюємо с другой точки.
Океаном багнюки гармаші корсари прямують своїм роджером на позицію. Треба відпрацювати по ліску у сірій зоні, де, за даними розвідки, можуть окопуватись вороги.
Сколько, две?
Спочатку пристрілочний,
Огонь!
згодом снарядною чергою.
Цель есть? Есть! Четверку, огонь!
Небо тут кишить ворожими безпілотниками, тож, каже командир В'ячеслав, після роботи варто мчати якнайшвидше.
Ціль вражена.
А як швидко треба втекти звідси?
Чем быстрее, тем лучше.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Врятували за допомогою дрона. Піхотинці 68-ї окремої єгерської бригади показали відео, як під Сватовим на Луганщині витягли з-під ворожого вогню пораненого прикордонника. Сергія Купіна, який зазнав поранення у ногу, розвідники помітили з коптера. Та евакуювати бійця було вкрай непросто, бо за 100 метрів уже стояли росіяни. Тоді піхотинці скинули з безпілотника пораненому пляшку з чаєм та записку «Друже, пий і повзи за дроном». Завдяки порції гарячого напою замерзлий поранений подужав, зміг відповзти на безпечну відстань у 700 метрів, де його уже забрали ношами.
Пропонували йому повзти за дроном, щоб витягнути його на ту дистанцію, де піхота може вийти і зустріти його.
Этот дрон опустился, посмотрел, улетел. Ну, улетел, улетел. Когда начал лететь, я уже вижу, что он что-то несет. Ну, думал, все уже. Я думал, это уже тоже сейчас задвухсотит. Скинул, водичка, записка. Вот так оно и все и произошло.
Захист критичної інфраструктури, посилення ППО та нарощування систем радіоелектронної боротьби обговорив Володимир Зеленський під час наради в Кропивницькому. Ще одне питання – допомога переселенцям. Їх в області майже 90 тисяч. Як зазначили в Офісі президента, нині Кіровоградщина відновлює потенціал своїх підприємств, допомагаючи країні вистояти економічно. А вранці Володимир Зеленський відвідав Дніпропетровщину, зокрема побував у центрі підготовки, де тренуються мобільні вогневі групи.
Главі держави показали процес навчання бійців у спеціалізованих класах на мультимедійних тренажерах протитанкового ракетного комплексу «Фагот» і переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Наприкінці візиту президент вручив державні нагороди бійцям тероборони та сухопутних військ.
Шановні наші нацгвардійці, шановні наші воїни, панове офіцери, панове сержанти, солдати, хочу вам подякувати за знищення повітряних цілей, знищення ворога. Дякую вам за захист нашої держави, за захист наших сімей, захист України. Бажаю міцного вам здоров'я, ну і тільки перемоги.
Окрім цього, під час робочого візиту на Дніпропетровщину президент відвідав ліцей «Синергія», який потрапив до інноваційного швейцарсько-українського освітнього проекту «Модель здорової школи». Мета цього загальноукраїнського проекту – профілактика захворювань і зміцнення здоров'я учнів. У ліцеї Володимиру Зеленському показали оновлене укриття. Також глава держави побував на уроках і зміг поспілкуватися з учнями.
Нормально, ти як? Я?
Так.
Дві мови знаю точно. Англійську точно знаю. Так. А ти? А вона побігла.
Міністр закордонних справ та міністр освіти Португалії прибули в Україну з дводенним візитом. Мета візиту – участь їхньої держави у відновленні України. З Києва міністри поїхали на Житомирщину. На третьому форумі з відновлення області міністр закордонних справ Португалії Жуао Гомеш Кравіньо заявив, відчувають спорідненість з Україною, оскільки Португалія прийняла майже 60 тисяч українських біженців. Крім того, є й стратегічний рівень підтримки.
What Putin is doing is trying to deny the existence of Ukraine, and by doing that, he is proposing instability, insecurity for the whole of Europe for generations.
Путін намагається заперечити існування України, і це створює нестабільність, незахищеність для всієї Європи протягом багатьох поколінь. І ми повинні підтримувати Україну. Ми діємо з простої стратегічної причини. Якщо ми цього не зробимо, якщо Путіну вдасться зробити в Україні те, що він хоче, то наступними жертвами стануть інші члени євроатлантичної спільноти.
And we need to be standing by Ukraine for the simple strategic reason that if we don't, if Putin manages to do what he wants.
Тож ми робимо це для вас і для самих себе.
Розробили стильні адаптивні комплекти для поранених. У Дніпрі на одному зі швейних виробництв узялися до пошиття одягу, у якому зручно проходити лікування та реабілітацію. Він цілковито на липучках, тож і штани, і кофту можна зняти і одягнути однією рукою. Організував це виробництво переселенець із нині окупованої Нової Каховки на Херсонщині. Перші костюми, трансформери для поранених відшили за собівартістю і кажуть, наші воїни задоволені. Докладніше далі.
Це можуть бути і майки, і футболки.
От. Він розкривається весь, і якщо людина лежача не може, може одною рукою це зробити своєю. Це все розкривається на дві половини.
Дизайнерка-конструкторка Тетяна показує асортимент готових адаптивних виробів, які розробила для потреб травмованих та поранених. Коли почалася повномасштабна війна, жінка закрила власне ательє, яке пропрацювало 30 років, і на іншому виробництві вирішила втілити свою ідею.
Вона в мене вже була з 12-го року, коли оперували мого сина, плече йому. І тоді мені прийшлось шукати таку адаптивну худі. Отакі худі, які повністю у нас розкриваються і рукава, і бокові шви. Він повністю розкладається на дві половини. Так що, якщо людина не може встати, йому легше його за ним піклуватися.
Конструкторка каже, що на самому початку російсько-української війни шила для поранених.
У 2014 році, як почалась війна, ми возили, у нас вже був госпіталь закритий, ми білизну возили, ми шили тоді ситцеві труси, ми шили все підряд.
На виробництві вже відшили худі, майки, шорти та штани, майже 100 комплектів. У цеху нині працюють три швачки. Пані Ольга каже, такий одяг дуже б допоміг раніше їй самій.
Оцей виріб робила я. Він мене дуже надихнув, бо мене це стосувалося безпосередньо дуже сильно. У мене 10 років був тяжко хворий чоловік, він був паралізований, і мені такий одяг був вкрай необхідний.
Організував це виробництво 22-річний Даниїл разом з напарником. За 2 тижні до початку повномасштабної війни хлопець приїхав до Дніпра із Нової Каховки. Більше до рідного міста, який досі під російською окупацією, не вертався.
Після підриву ГЕС будинок затопило, та сама територія, де знаходився будинок, стала дуже непридатною для життя. І почалися мародерства, почалися міні-бази, де розташовувалися війська РФ.
Вдома Даниїл займався продажем одягу. У Дніпрі ж вирішив спробувати його шити. З напарником починав із пошиття санітарних мішків. Потім, як знайшли інвесторів, відкрили повноцінне виробництво, зокрема адаптивного одягу. Деякі комплекти зробили знайомим за власні кошти. Партію ж віддали за собівартістю на замовлення благодійного фонду.
Це було замовлення на 72 комплекти, і ще згодом вони дозамовили 24 комплекти. Тобто там були і дитячі комплекти, і жіночі, і чоловічі, тому що діти теж, на жаль, страждають від війни.
Відгук від наших захисників не забарився.
Ой-ой-ой, вообще просто шикарно. Просто шикарно.
Навіть мій сослуживець тільки що був, поранення у нього під Бахмутом отримав, пошкодження стегневої кістки, накладений апарат, і от іменно така одежа саме воно.
Зараз тут відшивають ще й адаптивні шорти для жінок і вже отримали замовлення на військові штани карго. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
15 років ув'язнення. Такий термін отримав сьогодні колаборант з Ізюму, який до повномасштабного вторгнення працював у місцевій поліції, а під час окупації перейшов на бік РФ. 35-річний Олександр Соловей за росіян спочатку обійняв посаду дільничного, а потім його підвищили до старшого дільничного. Після звільнення Ізюму слідчі знайшли усі документи, що підтверджували співпрацю екс-правоохоронця з окупантами.
Після відступу російських військ з території міста Ізюм вказаний правоохоронець переховувався на території міста від органів правосуддя українського, але в один із днів він підірвався на протипіхотній міні на околицях міста Ізюм і був доставлений до місцевої лікарні.
Прокоментуйте, будь ласка, ви дійсно співпрацювали з окупаційною владою?
Російська міна відірвала колаборантові ногу. Правоохоронці затримали зрадника після надання йому медичної допомоги. Уже перебуваючи під обвинуваченням, Соловей отримав протез, а сьогоднішній вирок він слухав беземоційно. Чи оскаржуватиме, коментувати не став. А контррозвідка Служби безпеки України розкрила агентурну мережу російської ФСБ. Затримано 5 агентів, які діяли поодинці, а от звітували одному куратору. Завербовані шпигували за військовими в прифронтових регіонах, здавали місця розташування техніки, складів боєприпасів і заводів з ремонту важкого озброєння. Серед затриманих посадовиця міськради одного з міст Донеччини, колишній керівник комунального підприємства та жителька Краматорська. У Запоріжжі викрили інженерку-технологиню оборонного підприємства, а в Одесі – посадовця транспортної компанії. Той нишпорив за позашляховиками, які готували для військових. Усіх агентів ворог завербував дистанційно через прокремлівські групи у соцмережах. Затриманим загрожує 15 років позбавлення волі або довічне. І такі новини на цю мить. Наступний випуск уже за 15 хвилин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.